Як змусити чоловіка подарувати мені машину? От з таким, начебто, дивним питанням якось прийшла до мене на прийом дуже поважна леді. І це питання її дуже сильно дратувало, воно її виснажувало, воно не давало їй жити. Так от, це про стосунки між людьми, які дійсно один одного люблять. Це про відносини тоді, коли виникає начебто певна криза. На 90% випадків це виникає тоді, коли людина знаходиться в певному емоційному навантаженні. Це може бути навантаження, пов'язане з робочим процесом, це може бути навантаження соціальним процесом, фінансовим процесом і таке інше. І оце навантаження призводить до певних агресивних реакцій. Оце навантаження стає причиною хронічного стресу, яке в подальшому буде призводити до агресивних реакцій і в подальшому буде призводити до недоробки.